Доброго дня усім! Ми виготовили наші бестселери дві тисячі двадцять три в натуральній італійській шкірі зеленого кольору з елементами також натуральної деревини в коричневому кольорі. Ось такий чудовий комплект крісел. Крісла виконані повністю зі шкіри, шкірозамінника немає зовсім. Ось є два примірника шкіри для обидвох кріселечок. Ось так розкішно виглядають крісла. Гарне поєднання кольору деревини зі шкірою. Міцна металева хрестовина, на ній накладки з натуральної деревини також виконані вручну. Найякісніший механізм мультиблок, який витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. З правої сторони в механізму мультиблок є регулювання висоти. Для цього потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб опустити його, потрібно сісти на крісло під вашим навантаженням, підняти лапку і крісло опускається. Посередині є крутилка, е, жорсткості гойдання. І з цієї сторони сам механізм мультиблок. Доверху ви розфіксовуєте крісло, маєте можливість вільно гойдатися, вибрати кут нахилу крісла, а донизу зафіксувати його в певній позиції. Аналогічний механізм в цьому кріслі, тобто регулювання висоти. І ось за допомогою мультиблоку крісло може відкидатися і фіксуватися до ось такої позиції. Ось механізм зафіксований донизу, кріселко зафіксовано в такому відкинутому положенні. Крісло обладнано доволі високою спинкою, понад сімдесят п'ять сантиметрів, відтворює форму спини, тобто воно буде зручним і високим людям. Повністю, повністю все натуральна шкіра. Також ми виготовляємо такі крісла у вишневому кольорі, в коричневому і маємо чорні варіанти таких крісел з різним кольором деревини. Всі виготовляються з натуральної шкіри, є плахти шкіри. Якщо вас цікавлять такі красиві кабінетні крісла, замовляйте.